Брутальну атаку Росії, яка загрожує миру, і як президент Трамп прагне покінчити з цією війною.
Таку заяву зробив, між іншим, Кирт Келлог, а канцлер Німеччини Фрідріх Мерц вважає, що зустріч Зеленський-Путін так насправді мало ймовірна. Як в таких обставинах можна говорити про мир? Якими мають бути безпекові гарантії для України? Про це будемо говорити чи теж аналізувати разом з нашою гостею, заступницею керівника Офісу Європейської ради з міжнародних відносин Мартою Провіч-Язовською. Пані Марто, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Dziękuję za zaproszenie.
Дякую за запрошення.
Щойно ми чули від кореспондентки, яка працює в Брюсселі, кореспондентки Slawa TV Тетяни Висоцької, про те, що гарантії безпеки для України сьогодні обговорюють європейські міністри оборони. І, звісно, ми чуємо постійно гучні слова про безпечне море, про безпечне небо, про безпечні кордони. Чуємо про те, що це мають бути гарантії безпеки за зразком 5 статті НАТО, але без участі самого Альянсу. На вашу думку, які потенційно слабкі місця є у цьому форматі?
Po pierwsze, dziękuję bardzo za zaproszenie, za tę możliwość, żeby tutaj występować.
По-перше, дуже дякую за запрошення, за можливість виступити тут.
Jeśli chodzi o gwarancje bezpieczeństwa, jakie Zachód może w tej chwili zaoferować Ukrainie, mamy do czynienia z bardzo dużym
Що стосується гарантій безпеки, які Захід може зараз запропонувати Україні, ми маємо справу з дуже
zakresem możliwości.
великим масштабом, великим обсягом можливостей.
W tej chwili jedna rzecz jest pewna, niestety, że sojusznicy natowscy nie są gotowi na krok najważniejszy, który by dawał Ukrainie rzeczywiście najważniejsze gwarancje bezpieczeństwa, o jakie się domaga i które Polska też by chciała dać Ukrainie, to jest włączenie Ukrainy do NATO.
Зараз одна річ є впевненість, на жаль, що натівські союзники не готові на найважливіший крок, який давав би Україні дійсно найважливіші гарантії безпеки, яких Україна хотіла б мати і які Польща теж хотіла б дати Україні, а саме включення України до самого НАТО.
I jeśli mówimy, bo wspomniała Pani o słowach podobne do artykułu 5, rzeczywiście to słowo podobne jest tutaj kluczowe, ponieważ o gwarancjach w ramach sojuszu natowskim nie ma teraz mowy.
І якщо ми говоримо, бо ви згадували про слова подібні до статті 5, дійсно, слово «подібні» є ключовим, бо щодо гарантій в рамках Союзу НАТО, Альянсу НАТО зараз не йде мова, на жаль.
Niestety to jest zablokowane ze względów politycznych od dłuższego czasu.
На жаль, це заблоковано з політичних причин уже досить довгий час.
Teraz to, co jest możliwe, należy rozróżnić pomiędzy poziom autentycznie możliwy na poziomie wojskowym i logistycznym od tego, co jest możliwe na poziomie politycznym.
Зараз те, що можливе, треба розрізняти між рівнем можливим на військовому рівні і логістичному рівні, і те, що можливо на політичному рівні.
To są bardzo dwie różne kategorie.
Це дві дуже різні категорії.
Na poziomie politycznym jest po stronie europejskich sojuszników Europy Zachodniej jest bardzo duża wola polityczna, żeby przejąć odpowiedzialność, która już została w bardzo znacznym stopniu przejęta przez Europejczyków, aby wziąć odpowiedzialność za Ukrainę i zaoferować jej pomoc wojskową.
На політичному рівні з боку європейських союзників Західної Європи дуже велика політична воля існує, щоб взяти відповідальність, яка уже була великою мірою взята європейцями, щоб взяти відповідальність за Україну і запропонувати Україні допомогу військового характеру.
Ale problem polega na tym, że nie ma zgody, nie ma takiej możliwości Militarnej.
Але проблема полягає в тому, що немає такої військової можливості.
Wojska państwa Europy Zachodniej nie dysponują aż takimi zasobami wojskowymi, jakie byłyby potrzebne do zapewnienia misji w Ukrainie, jaka Ukraina by potrzebowała.
Війська держав Західної Європи не мають аж таких військових ресурсів, які були б потрібні для забезпечення місії в Україні. Те, що потребувала б Україна, це могло б функціонувати лише як своєрідна база, військова база для уже сильно і активно діючої української армії, українських збройних сил.
Mogłoby to funkcjonować jedynie jako rodzaj zaplecza wojskowego do bardzo już silnej i aktywnie działającej armii ukraińskiej. I tego typu dyskusje, które teraz rozważają wariant pomiędzy minimum 5000 wojska aż do maksimum 15 tysięcy wojska, są rozważane.
І такого типу дискусія, яка зараз ведеться, де розглядається варіант між мінімум 5 тисяч військовослужбовців до максимум 15 тисяч військових, цей варіант розглядається.
Ale niestety armie zachodnie, które przez ostatnie dziesięciolecia w realiach Europy Zachodniej zmniejszały swoje zasoby wojskowe, mają dużą trudność w znalezieniu tego rodzaju zasobów.
Але, на жаль, західні військові сили, які останніми десятиліттями в реаліях Західної Європи зменшували свої військові ресурси, вони мають значні складнощі у тому, щоб знайти такі ресурси.
Ну, прикладом буде хоча б Німеччина, яка може виставити сьогодні тільки 3 дивізії. Але трошки хочу запитати за щось інше. Пані Марто, росіяни своїми обстрілами по мирних кварталах зрозуміло, що примушують Україну до капітуляції. Це зрозуміло. Але перший раз в такий спосіб обстріляно дипломатичні установи. Я пригадую, що не всі ракети чи теж дрони долетіли, але під загрозою було, наприклад, посольство також і Азербайджану в Україні. Ми бачили знищений будинок представництва Євросоюзу. Поруч за якби посольством Азербайджану в Києві теж знаходиться будинок американської культурної ініціативи. Поруч є колишнє британське консульство. Не було таких до tej pory меседжів, які Путін посилав західному світу саме в Україні, а він це зробив. Про що це означає?
Tak, rzeczywiście jest to bardzo nowy rozwój wydarzeń.
Так, це дійсно новий розвиток подій, досі такого роду атак не було.
Do tej pory tego rodzaju ataków nie było. Raczej przypuszczam, sądząc po tym komunikacie, ile tych miejsc zostało dotkniętych, że nie brzmi to jak przypadek, bo oczywiście w warunkach wojennych często zdarzają się różnego rodzaju przypadki, ale jeśli miałby to być zorganizowany atak ostrzegawczy, no to należy to interpretować jako sygnał względem Zachodu, zachodniej koalicji chętnych i państw wspierających Ukrainę w swojej wojnie przeciwko brutalnej agresji przeciwko Rosji, jako sygnał Ostrzegawczy, że to, co się dzieje tak naprawdę i co obserwujemy na polu dyplomatycznym, te uściski rąk pomiędzy Trumpem a prezydentem Trumpem, a prezydentem Putinem są na pożytek mediów wewnętrznych, są wykorzystywane przez propagandę rosyjską, a to, co jest rzeczywiście, to, co się dzieje na terenie w Ukrainie, to, co się dzieje na polu bitwy, nie ma nic wspólnego z tym poziomem politycznym, dyplomatycznym, podczas gdy trwają starania do doprowadzenia wojny w Ukrainie do końca, nie przełoży się to w żaden sposób szybko na realia na ziemi i najlepiej wiedzą o tym wojskowi i pozostało tak naprawdę bardzo jeszcze dużo do wygrania na tym polu bitwy i to jest coś, co prezydent Rosji, któremu bardzo zależy na zwycięstwie w tej wojnie
Скоріше, я припускаю, судячи після цієї інформації, скільки таких місць було заатаковано, що це не звучить як щось випадкове, бо, звичайно, у воєнних умовах часто бувають і різного роду випадковості. Але якщо це мала бути організована атака, щоб про щось повідомити, дати якийсь меседж, то до цього треба поставитися як до меседжа щодо західної коаліції охочих і держав, які підтримують Україну у війні проти брутальної жорстокої російської агресії, як сигнал, попереджувальний сигнал, що те, що відбувається насправді, і те, що ми спостерігаємо на дипломатичному полі, ці всі стискання рук між Трампом і Путіним, що ці рукостискання лише для засобів масової інформації всередині Росії, і вони використовуються російською пропагандою, а те, що дійсно робиться, те, що відбувається на українській території, на полі бою, це не має нічого спільного з тим рівнем політики, з рівнем дипломатії. У той час, коли здійснюються якісь намагання, щоб закінчити війну в Україні, це не впливає жодним чином, швидко принаймні, на реалії на землі, і найкраще про це знають військові. І насправді залишилося ще дуже багато до того, щоб виграти на полі бою. І це щось, що президент Росії, для якого дуже важливо перемогти у цій війні,
w wojskowym sensie, ale również w sensie dyplomatyczno-politycznym zwycięstwie, chciałby zaznaczyć.
з військової точки зору перемогти у війні, але також і у дипломатичному значенні, дипломатично-політичному значенні, щоб перемогти. Він хоче це підкреслити таким чином.
Ну, але очевидно, що дипломатія виявилася малоефективною, і Путін посилає всі сигнали про те, що він не готовий сісти за стіл переговорів. Про це говорить уже і німецький канцлер. Власне, але чи є якісь засоби, щоб посадити його за стіл переговорів і почати з ним розмовляти про мир?
Zgadza się, że
Я погоджуюся з тим, що
raczej na pewno w tej chwili Rosja nie jest gotowa, aby usiąść do stołu rozmów.
скоріше напевно, зараз Росія не готова до того, щоб сісти за стіл переговорів.
To, że amerykańska dyplomacja i administracja interpretuje zachowanie prezydenta Putina jako wyrażenie swojej gotowości, jest wyrazem
Те, що американська дипломатія і адміністрація штатів інтерпретує поведінку Путіна як таку, яка показує свою готовність до мирних переговорів,
ich braku zrozumienia sytuacji pomiędzy tymi dwoma krajami, ich braku zrozumienia dynamiki tego konfliktu i jak głęboko on jest zakorzeniony w mentalności rosyjskiej.
це скоріше їх брак, відсутність розуміння ситуації між цими двома країнами, відсутність розуміння динаміки цього збройного конфлікту і наскільки глибоко він закорінений у російському менталітеті.
Ale czy jest coś, co mogłoby doprowadzić Putina do stołu rozmów?
Але чи є щось, що могло б змусити Путіна сісти за стіл переговорів?
Zdecydowanie bardziej ostra polityka amerykańska względem Rosji, sankcje, o których była mowa w pewnej chwili po stronie amerykańskiej, które już znalazły bardzo duże poparcie wśród Kongresu amerykańskiego, ale póki co nie zostały niestety przyjęte po stronie amerykańskiej, byłyby prawdopodobnie bardzo dużym problemem dla prezydenta Putina i być może by nas posunęły bliżej ku rozmowom autentycznym.
Безперечно, більш гостра і рішуча американська політика щодо Росії, санкції, про які говорилося в якийсь момент з американського боку, які вже отримали велику підтримку серед американського конгресу, але поки що ці санкції, на жаль, не були прийняті з американського боку. Вони були б великою проблемою для президента Путіна і, можливо, наблизили б Нас до справжніх розмов.
I oczywiście Europa też ma tutaj bardzo dużo do powiedzenia.
І, звичайно, Європа тут теж має багато чого сказати.
Sankcje oczywiście, które Europa przyjmuje i tak jak słyszeliśmy, ten 19.
Санкції, які Європа ухвалює, як ми чули, цей 19-й пакет санкцій, це дуже хороший крок.
pakiet są bardzo dobrym krokiem i dobrze, że Europa w taki sposób reaguje, ale to wszystko jest nadal niewystarczające po stronie europejskiej.
І добре, що Європа таким чином реагує. Але все це ще недостатнє з європейського боку.
Pozostało bardzo dużo do zrobienia po stronie europejskiej.
Треба ще багато чого зробити в Європі.
I działalność, dzięki której Europa miałaby lepsze karty.
І дії, завдяки яким Європа мала б кращі карти.
Mimo że już przejęła bardzo dużą odpowiedzialność i dostarcza więcej wsparcia wojskowego niż i finansowego Ukrainie niż Stany Zjednoczone, jest krokiem w dobrym kierunku, ale można by zrobić o wiele więcej.
Хоча Європа вже взяла на себе дуже велику відповідальність і надає більше військової підтримки і фінансової підтримки Україні, ніж Сполучені Штати Америки, це крок у правильному напрямку, але можна було б зробити набагато більше.
I jednym takim przykładem są zamrożone aktywa rosyjskie, których kraje Europy Zachodniej póki co nie są gotowe wykorzystywać samych aktywów, nie odsetek, ponieważ odsetki są wykorzystywane, ale samych aktywów, które mogłaby zadziałać w taki sposób.
Одним з таких прикладів є заморожені російські активи. Країни Західної Європи поки що не готові використати самі ці активи, не відсотки, бо відсотки використовуються, але самі ці російські активи, які можна було б використати, і це могло б спрацювати.
Дякуємо за розмову.
Дякуємо.
Марта Прохвіч-Язовська, заступник керівника Офісу, науковий співробітник з питань політики Європейської ради з міжнародних відносин, була гостею Українського фокусу.
Dziękuję.